Сьогодні дуже дивне таке питання мені задали: Олеже, а як ти е, зміг стати топ-лідером компанії і на півдні стати номер один е, без медичної освіти? Кажу, дякую за питання, але для того, щоб в Coral Club побудувати бізнес, виростити структуру, не обов'язково мати медичну освіту, не обов'язково відкривати офіс, не обов'язково там якісь курси проходити, да? Не обов'язково бути якимось спеціалістом в там масажисти чи мастера манікюрів. Тут більше важливо цінується, це, звичайно, в першу чергу навики. Навики підприємницькі, навики організаторські. Тут цінується бажання ем, допомагати іншим людям, е, бажання вчитися новій професії. Да? Тут важливо, звичайно, ще цінності, от, тому що на цінностях, в принципі, базуються відносини. Да? Ось, і я почув керівництво компанії, я почув інформацію, яку вони транслювали. Я просто її почув і по-своєму її почав передавати далі. Да? І так люди почули, кожен почав розглядати можливості, розглядати світ Coral Club, і так е, закрутилося все, нас ставало більше, більше. Ось. І це тільки початок, друзі. Ось. Тому, якщо ви, можливо, зараз в пошуку якихось нових можливостей, якщо ви зараз шукаєте, е, з чого почати і розглядаєте якусь для себе нову нішу, нову справу, дивіться, можливість з Coral Club – це насправді крута річ, і вона може зайти вам, і ми можемо зустрітися. Я розкажу більш детальніше про ці можливості, які є, і зробимо нові історії успіху. Я в цьому впевнений.